Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Двірник очистки заднього скла для автомобілів групи ВАГ, Audi, Skoda, Volkswagen, до таких авто, як А чотири в B п'ять кузові, А шість в C п'ять кузові, Golf п'ять, Polo. Повний список автомобілів можна знайти безпосередньо за посиланням під цим відео, як і придбати цю деталь. Один з оригінальних номерів шість Q шістсот дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят сім D. У комплекті є щіткотримач, щітка та форсунка на розпилення омивача. Пам'ятайте, що нові тримачі не мають шліців на з'єднанні. Шліц витискається відповідно при закручуванні гайки. Вдалого всім дня і гарних покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.